Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами повторимо назви геометричних фігур та пригадаємо, які ж вони бувають. Круг, трикутник, прямокутник, квадрат, ромб, овал. Зверніть, будь ласка, увагу, малята, що у круга немає куточків. У трикутника 1, 2, 3 куточки. У квадрата 1, 2, 3, 4. У прямокутника 1, 2, 3, 4 куточки. У ромба 1, 2, 3, 4. У овала теж немає куточків. Дивіться, овал – це ніби витягнутий кружечок. У нас є іще дві схожі фігури – прямокутник і квадрат. Вони схожі, але ж у квадрата усі сторони рівні, а у прямокутника дві довгі однакові сторони і дві короткі бокові. А тепер, будь ласка, малята, подивіться на ось цю картинку. Тут теж зображені геометричні фігури. Але ж вони відрізняються від оцих фігур. А давайте подивимось уважно з вами. Поміркуємо, чим же вони відрізняються. Наприклад, візьмемо круг і круг. Вони відрізняються кольором. Це жовтий круг, а це червоний. А іще чим вони відрізняються? Так, малята, вони відрізняються розміром. Це великий круг, а це маленький. Тож ми можемо з вами сказати, що на цій картинці в нас намальовані маленькі фігури, а ось тут великі. А тепер, малята, я вам пропоную пограти в дуже цікаві ігри з геометричними фігурами.
Ну що ж, малята, а тепер ми з вами будемо грати. Подивіться, будь ласка, уважно на цю картинку. Роздивіться. І тут треба буде поміркувати. Ось дивіться. Наприклад, жовтий прямокутник. В якому будиночку буде жити? Уважно дивіться. Так, малята, знайшли? Жовтий прямокутничок буде в нас жити в зеленому будиночку. Де в нас буде жити синій круг? Синій круг буде жити в червоному будиночку. Де буде жити червоний трикутничок? У синьому будиночку. А де буде жити зелений квадрат? У жовтому будиночку. Ну що, малята, побачили? А тепер пропоную жабкам роздати їх геометричні фігури. Ось ця жабка тримає яку фігуру? Круг. Шукаємо, де в нас знаходиться круг. Дивіться уважно. Ось круг. То ми його відправляємо до цієї жабки. У цієї жабки живе квадрат. Подивіться уважно. Ось квадрат. Він буде жити у цієї жабки. Прямокутничок. Де прямокутничок? Знайдіть для цієї жабки прямокутничок. Ось прямокутник живе у цієї жабки. В нас залишився овал. І ось жабка, яка тримає овал. Тож і його відправляємо до свого будиночку. А тепер, малята, на цієї картинці я вам пропоную знайти зайву фігуру. Шукати ми її будемо по особливим ознакам. Роздивіться, будь ласка, уважно. У першому рядку у нас трикутник, круг і овал. Яка тут фігурка зайва буде? Буде зайва трикутник, бо у круга нема куточків, у овала теж нема, і цим вони схожі. А трикутник має куточки, і він не схожий на ці фігурки. Тож ми його викреслюємо. А знизу подивіться, майже у всіх фігур є куточки. То що ж будемо робити? Як ми ось тут знайдемо зайву фігуру?
Поміркували, малята, як будемо шукати? Роздивились? Так, ми порахуємо куточки і далі знайдемо зайву фігуру. Квадрат. 1, 2, 3, 4 куточки. Прямокутник. 1, 2, 3, 4 куточки. А це що за фігурка? Скільки вона має куточків? 1, 2, 3, 4, 5, 6. То це шестикутник. І в неї більш за все куточків. У цих двох фігур однакова кількість куточків, а у цієї більше. Тож вона зайва. Тепер подивіться уважно на цей рядок з картинками. І я вам зроблю маленьку підказочку. Дивіться по формі зображення. Яка тут буде зайва фігурка? Телефон буде зайвий, бо він прямокутної форми, а усі інші фігурки трикутної. Ось тут ви роздивитесь і самостійно визначите, яка у цьому ряду фігурка буде зайва. Уважно дивіться. Сподіваюсь, всі здогадались, що годинник буде зайвий, бо він квадратної форми. А усі інші фігури мають овальну форму. Подивіться, будь ласка, на цей рядочок. Яка тут буде зайва фігурка? Так, малята, тут буде зайве зображення килимка. Він має форму овалу, а усі інші фігури – форму ромба. А подивіться, будь ласка, на самий нижчий рядок. Я сподіваюсь, ви всі здогадались, що ось ця фігура буде зайвою. Ну що, малята, сподобалось вам грати? Тож до побачення, до нових зустрічей!